За останню добу на Нікопольщині один загиблий та троє поранених. Ворог продовжує систематично нищити район. Оснащення на чверть мільйона гривень днями передали захисникам від Кам'янського. З нагоди Дня всіх закоханих розповімо, як запальне танго може підігріти почуття. Новини міської інформаційної служби до вашої уваги. Розкажемо більше про основне. З вами Володимир Кравченко. Вітаю. За останню добу у Нікополі один загиблий та троє поранених. Ворог невпинно обстрілює район з важкої артилерії. Вчора вдень здійснили також 7 атак дронами. На вечір 13 лютого був один загиблий – чоловік 64 років. Також двоє поранених – чоловіки по 53 роки. Прильоти сталися на території промислового підприємства, пошкоджено навчальний заклад, будинки. Вдень росіяни знову вгатили по Нікополю. 33-річний чоловік постраждав від артобстрілу, проникаючи поранення грудної порожнини. Він у важкому стані. Внаслідок атаки у місті пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, газогін. Обстеження території триває. Кам'янське постійно на зв'язку зі своїми захисниками. На замовлення військових закуповується техніка та обладнання. Чергову партію оснащення передали захисникам 13 лютого. Загальна вартість техніки – чверть мільйона гривень.
Сьогодні разом з громадською організацією «Бджола» передаємо для нашого батальйону територіальної оборони необхідну техніку, то, що ви заказуєте для виконання поставлених завдань. Тут 5 принтерів та 9 ноутбуків.
Дуже дякуємо. Паперова робота, вона нікуди не дівається, тому це дуже потрібно. А ноутбуки — це і для роботи з дронами і з будь-якими пристроями. Тому, як завжди, дуже влучно і дуже в потрібний час. Щиро вам дякую.
Опалювальний сезон проходимо успішно. Вчора ворог потужно вдарив по енергетичній інфраструктурі Дніпропетровщини. Енергетики змогли зберегти світло в домівках мешканців. Взагалі ж по країні масштабних проблем з електроенергією дійсно поки що вдалося уникнути. Про це повідомив керівник НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. За його словами, основним показником успішності проходження опалювального періоду цьогоріч в масштабних умовах є відсутність масштабних відключень споживачів. Але підстав для легковажності немає. Ворог може й надалі атакувати енергосистему не тільки взимку, тому мешканців закликали не забувати про ощадливе споживання енергоресурсів, особливо зранку та ввечері, коли на енергосистему є найбільше навантаження. Наприкінці січня Кабмін ухвалив рішення автоматично продовжити виплати всім внутрішньо переміщеним особам до 1 березня 2024 року. Також деяким категоріям переселенців ще на півроку продовжать допомогу на проживання. Утім, є і ті, хто лишиться без виплат. Більше про це дізнаємося від фахівців Департаменту соціальної політики міськради.
З липня 2023 року в нашому місті функціонує Центр соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб, який створили на базі місцевого ЦНАПу. Основний напрямок його роботи – надання інформаційно-консультативної, психологічної та правничої допомоги. З моменту відкриття послугами центру скористались більше 7 тисяч ВПО.
У співпраці з благодійними організаціями та фондами у центрі здійснюють прийом психолог, юрист, лікар-терапевт. Також у нас є послуга, комплексна послуга з кейс-менеджменту. Також спеціалісти реєструють на отримання грошової допомоги.
З початку активних бойових дій у Кам'янське прибуло 27 тисяч внутрішньо переміщених осіб, з яких 22 тисячі приїхали з Донецької, Луганської та Харківської області. Всі вони отримують виплати ВПО на проживання.
До січня місяця виплати були призначені на 6 місяців з подовженням. Виплати проходили до січня місяця 2024 року, по січень місяць 2024 року.
Автоматичне продовження виплат стосується пенсіонерів, осіб із інвалідністю, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Деяких категорій ВПО для отримання допомоги від держави мають подати заяву.
Потрібно буде звернутися сім'ям з дітьми, в яких проживають діти. Також здійснюють догляд за особами з інвалідністю, особам похилого віку, ну і іншим особам. Звернення потрібно надати протягом лютого-березня. Дуже прошу звертатися до управлінь соціального захисту із заявами на подовження, щоб ви не втратили право на виплату.
Інформацію щодо переліку отримання соціальних та адміністративних послуг, умови, місце їх отримання та перелік необхідних документів можна отримати, звернувшись до центру особисто.
Запрошуємо до нас в центр, а також приєднуйтесь на наші сторінки телеграм-каналу та на сторінці Facebook. Тут ви завжди зможете отримати інформацію актуальну про нашу діяльність та види допомог.
Уряд прийняв постанову, яка розширює можливості призначення допомоги малозабезпеченим, щоб ті родини, які опинились під ризиком бідності, могли активніше нею користуватися.
Чи знали ви, що перша в Україні дитяча мультиплікаційна студія була заснована на Дніпропетровщині, а цьогоріч відзначила свій 50-річний ювілей? Мова йде про кіностудію «Веснянка» у Дніпрі, де сьогодні працює 76 гуртків, які відвідують понад 800 вихованців з усієї області. А кінофонд студії налічує близько тисячі мультиплікаційних фільмів, які створюють діти разом зі своїми викладачами та наставниками. Матеріалом про роботу унікальної студії, яка вивчає майбутніх митців кіно та тележурналістики, з нами поділилися колеги із Дніпра.
Експериментальна мультистудія «Веснянка» була заснована у 1973 році на базі фотокінолабораторії обласної станції юних техніків і стала першою анімаційною студією в Україні. Нині вона підпорядковується Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної адміністрації. У 10 різних гуртках займаються діти від 6 до 18 років. У студії зазначають, що там через створення ігрових та анімаційних фільмів діти формують власний світогляд та визначають своє місце у творчості.
Кіноцентр «Веснянка» працює основа дитяча анімація, ігрове кіно, документальне кіно. У нас є гуртки юних журналістів, у нас є театральні гуртки. Но основа це кіно, яке показується на фестивалях від «Золотої веснянки», яку ми проводимо щорічно, обласний фестиваль, Дніпровські погостини, всеукраїнські і міжнародні фестивалі.
Дуже багато конкурсів. Якщо б я вам принесла зараз таблицю участі, то вона була б листів на 5, де наш кіноцентр приймає участь. Так що у нас дуже багато конкурсів, ну мінімум 8-9. І наші фільми, наші анімації, також дуже приємно, що наші ігрові фільми займають призові міста.
Загальний призовий фонд «Веснянки» налічує близько 2000 нагород, серед яких 30 гран-прі і більше 200 нагород міжнародних фестивалів і конкурсів. Протягом минулого року вихованці «Веснянки» взяли участь у 15 фестивалях і конкурсах, надіславши 63 фільми і отримавши 83 нагороди. Особливо пишаються тут сріблом з «Юніка 2023» міжнародного щорічного кінофестивалю, який проводили в Італії. А ще тут широкий простір творчого розвитку та навчання.
Тут у вас є різні можливості. Якщо ти хочеш бути аніматором, спробуй себе аніматором. Якщо ти хочеш бути відеооператором або фотографом, або навчатися у сфері монтажу, або навчатися спробувати себе як актор саме, або як режисер. Мабуть, у тебе є якась тема, якою ти хочеш поділитися з публікою, з людьми. Усі хлопці та дівчата тобі у цьому допоможуть тут.
У цих дітей щось відкривається, вони почувають себе талановіше, якісь вони вміють мислити, щось створювати. І коли дитина відчуває себе інакше, чим у школі, інакше, чим вдома, інакше, чим на вулиці, вона себе розкриває, мабуть, це головне у мене як у педагога. Я стикаюся з тим енергією, котрі діти дають, і сама стала помічати, що я інакше становлюся в цей момент, коли ми щось репетируємо, у нас щось виходить.
З 2021 року мультстудія «Веснянка» носить звання «Народний художній колектив». Її історія та робота над новими фільмами триває. Більше про роботу «Веснянки» та гуртки можна дізнатися на сайті закладу. Хто зна, можливо, саме це шукає ваша дитина.
14 лютого світ святкує День Святого Валентина. У тяжкі часи кохання цінується ще більше, інколи єдине додає сил для боротьби. Кам'янчани від традиції святкувати не відмовилися. Ще зрання рушили у пошуках подарунків та квітів, озброїлися валентинками і рушили вітати коханих. А моя колега Альона Руденка до свята вирішила вивчати кохання на мові рухів.
Танго – один із найцікавіших і найбільш яскравих за емоціями видів танцю. Навчають та навчаються танго і у Кам'янському. Як відбуваються заняття та який з них градус любові, дивіться у нашому спецрепортажі до Дня закоханих.
Калесіта, камінада, мілонга. Ні, це не урок з іспанської мови, а просто ми знаходимося в танцювальному клубі з аргентинського танго «Анкор». Танго – танець пристрасті і любові, тож недаремно наш сьогоднішній сюжет присвячено одному з найромантичніших свят – Дню всіх закоханих. Ідея створити танцювальний клуб у рідному місті в Георгія Поповіченка виникала давно, але втілити її вдалося 2 роки тому. Для чоловіка «Анкор» наче дорога дитина. Тут займаються, проводять зустрічі та вечірки, а ще готуються до змагань, полишаючи всі життєві турботи за стінами клубу.
Аргентинское танго это, скажем всего, скорее всего, не как танец, а это диалог между мужчиной и женщиной. То есть это в паре происходит диалог. Чем привлекателен этот танец танго? Тем, что он постоянно импровизация, то есть нету заученных движений. То есть каждый партнер каждый раз делает свой танец.
Тренер Сергій Мирний на заняття приїздить з Дніпра. Танго науковець за професією займається 10 років. Не дивно, що до занять Сергій підходить структуровано та виважено, пояснюючи кожен рух, а також звертаючи увагу на музику та історію пристрасного танцю.
Танго зараз ділиться на два напрямки, тобто є соціальне більше та есценаріо, сценічне. Аргентинське танго – це вертикальне проявлення горизонтальних бажань. Ну, так, це так скажемо. Танго для мене – це відносини між людьми, в першу чергу. Тобто, по-друге, це музика, і по-третє, це вже там техніка, танцю і інше.
Не хвилюйтеся, якщо ви вперше на паркеті. До новачків у тренера особливе ставлення. Сергій запевняє, вчитися танго можна все життя, але щоб вивчити базові кроки, знадобиться не менше 3 місяців.
Ми більше за безпеку на танцполі, тому новачків всі бачать, всі до них ставляться ввічливо, всі розуміють і ніяких проблем не відбувається.
На окрему увагу заслуговують змагання з аргентинського танго, які відбуваються по всьому світі. На відміну від бальних танців, де окремо оцінюється танець і костюм, у танго головне – техніка, яка найкраще відпрацьовується на танцювальних вечірках, мілонгах.
Змагання у нас також є, вони проводяться і по сценарію, і по соціальним танцям. Відбіркові тури проводяться у нас і в Турції найближчі, і в Італії, і в Польщі, всюди. Тобто потім ці кандидати відбираються на світові змагання. Оцінюється більше техніка і взаємодія в парі.
Наталія займається танго вже 10 років, тому може дещо підказати новачкам. Аналітикиня за спеціальністю. Жінка ділиться. Цей танець впливає і на комунікацію, і на поставу, та й взагалі надає друге дихання.
Прийшла теж випадково в паперовій об'яві, Я шукала собі фітнес, прийшла і покохала цей танок, тому що дуже чудова музика, мені дуже це подобається. І ще мені подобається, що воно змінює дуже сильно наше життя. І у нас є можливість почути себе жінкою, красунею. Тому що коли ми збираємося на вечірки, танцювальні, де ми танцюємо танго, дівчинка вдягає гарне вечірнє плаття, гарне вбрання, гарна зачіска. І ти відчуваєш себе королевою.
Не менш важливу роль для занять відіграють правильний одяг та взуття. Він повинен бути легким та зручним. Для тренування жінкам можна одягати й штани. Головне, щоб вони дозволяли вільно рухатися.
Дуже важлива частина – це наше взуття. Воно достатньо таки дороге, але спочатку можна придбати звичайні туфлі для бальних танців, соціальних танців. Вони теж підходять, вони зручні, відміна від танго-туфель, хіба що в плотності підошви танго-туфлі краще підтримують ногу. При танцюванні в них не така м'яка підошва, як в туфлях для бальних танців, і тому зручніше танцювати.
Майже 2 роки займається у клубі Ганна. Танці її захоплення, а в танго вона знайшла свою стихію.
Женская партия состоит в том, что тут не надо знать никаких элементов. Тут нужно просто расслабиться, просто научиться ведению, просто вот чувствовать своего партнера, как он ведет, и идти за ним. Он предлагает куда-то тебе идти, ты идем. Нужно обладать техникой, нужно обладать какими-то там навыками, естественно, да. Но как бы суть танца в этом. Куда бы меня партнер не пригласил на какое движение или там какой-то элемент, я всегда с радостью принимаю это предложение, всегда иду и получаю удовольствие.
Ганна зізнається, їй подобаються всі три напрямки танго – мілонга, вальс і, власне, танго, бо кожен відкриває душу в різних емоціях, як то веселощі, виваженість чи пристрасть.
А танго меня очень изменило за это время. Научила коммуникабельности, оно научила чувствительности, научила эмпатичности какой-то, научила вот как-то держаться по-другому себя, да, вот как-то я художник по профессии, я интровертный человек по своей сути. Танго меня сделала более немножко экстравертнее.
Для Олени тільки четверте заняття у клубі. Каже, переглядала багато відео, а потім вирішила зробити реальний крок назустріч танцю.
Танец такой страстный, эмоциональный, контактный. Решила попробовать. В принципе, мне очень нравится. Приходите, надо все пробовать в жизни. Жизнь короткая, поэтому мы всех ждем.
Ось так, у ритмі танго наші герої проживають одразу два життя – за себе і за партнера чи партнерку. Нехай це буде тільки в танці, але така співзвучність точно варта уваги. Бо хтось завдяки танго відкриває для себе нові знайомства, хтось на паркеті знаходить другу половинку і створює родину. Але життя точно не буде колишнім. Це і є магія танцю, який об'єднує любов.
А зараз у нас час прогнозу погоди. У четвер вночі плюс 2 градуси, вдень до плюс 6, ймовірно, будуть опади. Вітер східний до 5 метрів на секунду. На цьому випуск добігає фіналу. Більше про міське життя читайте на сайті mis.adp.ua. Усе найсвіжіше у телеграмі «Кам'янське МІС ТВ». Підписуйтесь, стежте, пропонуйте цікаві новини і нехай любов до України пришвидшить нашу перемогу.